Так, ну що, людина призовного віку зареєстрована в квартирі, квартира в майбутньому планується продаватися. А зараз е, зняття з реєстрації відбувається тільки суто через е, ем, Т Ц К С П. Ось, і, і, і що сказати, якщо у людини немає підстави для відсрочки, то, ну, скажімо так, звісно, у нього немає такого палкого бажання йти, е, у переважній більшості нема палкого бажання йти в Т Ц К, тому що, ну, там швидше за все е, він буде оформлений і надалі відправлений не на угоду до нотаріуса, а е, як мінімум на навчання. Є а, е, такий альтернативний спосіб надсилати всі документи, якщо, ну, там, я не знаю, або на відсрочку, або якісь там, я не знаю, довідки. Я так загалом кажу, тому що я не консультую там по відсрочкам, по Т Ц К С П, я, я тільки суто можу, можу зі свого досвіду казати, казати щось, там розповідати те, що сам пройшов. <laughs> А у мене були певні моменти з Т Ц К. Ось, і, і, і що сказати, ну, надсилати, навіть коли надсилаєш цінним листом з описом Укрпоштою, там все чітко розписано, це з особистим врученням отримувачу, з повідомлен-, з повідомленням, то, наприклад, те, що я знаю, і я був у своєму Т Ц К Бучанському, я запитував прямо е, у лейтенанта, я кажу, ну, а взагалі ви працюєте з, ну, з, Укр... з Укрпоштою, з цими всіми листами цінними, з описом, ось, коли там все так доган, доганно оформлено, все чітко. Він каже, ні, взагалі немає на це часу, тобто там ці листівки лежать цілими пакунками, і ніхто не розглядає. І ви знаєте, я, відверто кажучи, повірив, тому що, наприклад, я у вівторок е- був в Бучанському Т Ц К, у вівторок, я прийшов о десятій сорок ранку, трішечки наївно, е- думав, що не буде велика черга, але, щоб ви зрозуміли, я по списку був е, сто двадцять восьмий. сто двадцять восьмий. Звісно, що е- стільки людей вони фізично працювати не можуть. Ось, ну там де, працюють декілька, скажімо так, кабінетів. Е, тобто сто двадцять восьмий я не став стояти. Ось, е, ну, постояв декілька годин, потім побачив, що шансів нема, <clears throat> і поїхав. Тому, ну, це, звісно, варіант відправляти документи, які там певні Укрпоштою, в Т Ц К, ось, щоб, може, потім так вже, типу, лайтово прийти, суто там, відмі-, отримати відмітку військово-обліковому документи і потім піти вже в ЦНАП зніматися з реєстрації. Ну, але, але все побудовано максимально так, щоб людина фізично з'явилася, в свій територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Така повна розшифровка Т Ц К С П. Тому, тому я, наприклад, знаю тільки, ось чув тільки про один Т Ц К С П в Києві, в певному районі, котрі більш-менш відпрацьовують ну, з, з документами, котрі отримані Укрпоштою. Ось так, ну, взагалі поштою. Наприклад, я до цього ще у двадцять другому звертався в Деснянський Т Ц К С П, там, де я раніше був зареєстрований, то теж запитував, якщо я певні документи поштою відправлю. Ну, не було у мене часу їздити, там стояти в чергах. Вони сказали: ні, ні, приходити тільки особисто. Тому, якщо людина, скажімо так, не знімається з реєстрації в... при продажі квартири, так, можна продавати в деяких моментах, випадках, коли покупець згоден, і потім вже по певним юридично напрацьованим схемам знімати людину з реєстрації. Ось так от.